Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, як українка змогла позбавити батьківства свого колишнього з Росії. А перед тим не забудьте підписатись на канал, бо мій наступний ролик буде про те, як отримати аліменти, якщо чоловік працює за кордоном. В Україні позбавлення батьківських прав завжди виклик. Якщо батько громадянин іншої країни, це вже стає справжнім випробуванням. У цьому відео саме такий випадок, бо чоловік нашої клієнтки з Росії. Зараз розповім цю історію в деталях, але спочатку звернемо увагу на правові норми законодавства, які треба знати для того, щоб позбавити чоловіка батьківських прав. Рішення про позбавлення батьківських прав може ухвалити лише суд, але за яких саме обставин позбавляють цих прав? У 164 статті Сімейного кодексу України написані такі підстави: відмова від дитини в пологовому будинку, неналежне виховання, жорстоке поводження експлуатації, злочини проти власної дитини або якщо у батьків є наркотична або алкогольна залежність. Процес позбавлення батьківства може розпочати один з батьків або навіть сама дитина, але тільки якщо їй вже є 14 років. Тож, щоб розпочати процес, потрібно звернутися до суду з підставами та доказами невиконання батьківських обов'язків. Важливо отримати висновок від органу опіки та піклування, але якщо він не в інтересах дитини, суд може його не врахувати. Підсумую, щоб ініціювати процес позбавлення батьківських прав, необхідно мати підстави, підтверджуючі документи та звернутися до суду з позовом. Отже, до нас звернулася жінка, яка народила дитину від громадянина РФ. В шлюбі вони офіційно не були. Тут починається історія, адже малий отримав російське свідоцтво про народження. Коли дитині виповнилось 5 років, через значні непорозуміння в сім'ї наша героїня вирішила повернутися в Україну. З того моменту горе батько не цікавився долею свого чада. Тепер уявіть, що ви з дитиною хочете виїхати за кордон, але вам цього не дозволяють зробити, бо на це потрібна згода батька. Він же має дати дозвіл на зміну реєстрації місця проживання. Розібратися з цим питанням можливо тільки через суд. Однак, оскільки батько дитини є громадянином Росії, а позов було направлено до українського суду, останній має призупинити розгляд справи. До продовження розгляду треба відправити документи батькові в Росії. І ось де головна проблема. Як доставити позовні документи громадянину Росії або викликати його до суду, коли між Україною та Росією відсутні міжнародні угоди? Один з варіантів – це направлення повісток на електронну пошту учасників справи через СМС або за оголошенням на офіційному сайті судової влади України.
В нашому випадку був останній варіант. Батько так і не вийшов на зв'язок. В результаті розгляду справи суд вислухав доповідь свідків, переглянув докази, надані профільованими органами, та головне, прислухався до самої дитини, яка побажала залишитися з мамою в Україні. Рішення було на користь моєї клієнтки. Її колишнього позбавили батьківських прав. Я бачила чимало сімейних драм, коли батько забув про дитину та не сплачував аліменти. Та добре розумію, наскільки важливо мати професійну допомогу в таких питаннях. Якщо ви опинилися в схожій ситуації та не знаєте, як діяти далі, я готова вам допомогти. Моя мета – зробити все, щоб ви отримали справедливий результат суду. Не чекайте, поки ситуація з розлученням погіршиться. Обов'язково звертайтесь до мене в Інстаграм або за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. З вами була Анна Камочкіна. До зустрічі у наступних випусках.